Вітаю вас! Сьогодні у нас цікава та важлива тема – формувальне оцінювання. Ми з'ясуємо, як працює формувальне оцінювання, як воно здійснюється під час навчання, потренуємося проводити формувальне оцінювання на платформі Всеукраїнська школа онлайн. Зателефонуємо колезі. Вітаю!
Вітаю!
Ви успішно використовуєте формувальне оцінювання. Поділіться з нами своїм досвідом.
Успіх формувального оцінювання залежить від планування. Насамперед треба визначити зрозумілі цілі. Це обов'язковий складник формувального оцінювання. І що конкретніше ми визначаємо навчальну ціль, то краще учні розуміють, над чим і для чого вони працюють на занятті. Для прикладу візьмемо урок Всеукраїнської школи онлайн. Зверніть увагу, як Ігор Хворостяний визначив навчальну ціль до уроку української мови в 11 класі.
Цього разу будемо вчитися писати рецензію на прочитану книгу сучасного письменника чи письменниці.
Помітили, що пан Ігор фокусує ціль навчання на результаті діяльності учнів. Перш ніж сформулювати навчальну ціль, я завжди уявляю себе учнем і думаю, чи зрозумілою була б мені така ціль. Слова повторити і поговорити тут не спрацюють, адже не відображають конкретного результату. Краще сказати учням, що до кінця уроку вони навчаться обчислювати площу піраміди, або за 2 уроки створять <laughs> свій мультфільм, або вмітимуть орієнтуватись на місцевості за сонцем. Це набагато зрозуміліше і цікавіше для школярів. Вони чітко бачать ціль, яку їм треба досягти. Щоб перевірити, наскільки правильно учні зрозуміли ціль навчання, я озвучую навчальну мету і пропоную перефразувати її своїми словами або обговорити в парах чи в групах. Ще можу створити проблемну ситуацію, для вирішення якої учням потрібно опанувати нові знання та вміння. Школярі самостійно називають, чого саме необхідно навчитися, щоб вирішити подібні ситуації в житті. Упродовж уроку я обов'язково кілька разів нагадую учням, над досягненням якої цілі вони працюють, і надаю зворотній зв'язок. Звертаю увагу на зусилля, які докладає кожен учень для досягнення навчальної цілі. Зворотній зв'язок – це обов'язковий складник формувального оцінювання. Він потрібен завжди, незалежно від правильності відповіді учня.
А як ви даєте зворотній зв'язок своїм учням?
Я намагаюся коментувати усні відповіді учнів. Використовую короткі фрази «правильно», «так», «точно», якщо відповідь правильна. «Ти на правильному шляху».
якщо відповідь частково правильна. Подумай ще, якщо відповідь неправильна. До речі, помилки – це добре. Кожен має право на помилку. Я дозволяю помилкам навчати своїх учнів, даю їм змогу самостійно виправляти допущені помилки. Так, учні розуміють, що помилитись – це нормально. Головне – визначити, що треба зробити, щоб наступного разу уникнути такої ситуації. Моє завдання – пояснити учневі, що треба допрацювати, яких знань бракує і які вміння треба прокачати.
А як коментувати письмові роботи?
Візьмемо для прикладу письмовий коментар до учнівської роботи. Сама по собі похвала не стосується формувального оцінювання. Сказати «молодець» учню не означає надати зворотний зв'язок. У своїх коментарях я відзначаю позитивні аспекти роботи, хвалю учня за те, що він навчився робити. Звертаю увагу на помилки, які треба виправити. Даю поради, як їх можна усунути в майбутньому. На всеукраїнській школі онлайн це дуже зручно, бо учня можна одразу повернути до уроку, попросити переглянути ще раз відео, навіть можна вказати, на яку хвилину варто звернути увагу. Якщо немає помилок, пропоную учневі знайти відповідь на проблемне питання.
Як вчителю зрозуміти, що все йде правильно?
Сигнальні картки чи умовні знаки – це класичне рішення для мене. За їх допомогою мої учні показують свій стан. Наприклад, усе зрозумів, маю запитання, потребую допомоги. Завжди після підняття учнями сигнальних карток я вирішую, як діяти далі. Продовжити пояснення або повернутися в точку відліку і пояснити знову, змінивши стратегію, або дати окремим учням індивідуальні завдання.
А щодо шляху учня, як зрозуміти, що учень добре усвідомлює, де саме він перебуває?
Для того, щоб учень розумів, де він перебуває тепер і що має робити, аби досягти поставленої мети, не просто ставлю оцінку, а поясню, що треба опрацювати, чого не вистачає та над якими завданнями потрібно попрацювати ще. Мій улюблений метод – це есе, в якому учні можуть записати свої відкриття або важливі запитання, які виникли під час уроку. Заздалегідь домовляюсь з учнями про час і кількість слів.
То, може, потренуємося надавати зворотній зв'язок?
Добре, спробуймо. На всеукраїнській школі онлайн я створив завдання написати рецензію на прочитану книгу сучасного письменника. Мої учні вже завантажили кілька рецензій, тож пропоную надати зворотний зв'язок на одну з них. Для цього я набираю текст повідомлення. У рецензії учениця написала, що їй сподобався твір, тож я можу написати: Дуже радий, що тобі сподобався твір. Школярка детально описала головних героїв, тому зазначу, ти дуже точно описала головних героїв. Однак вона не висловила власного ставлення до прочитаного, тому зауважу, щоб перетворити текст на якісну рецензію, раджу повторити алгоритм написання рецензії. Для цього зазирни ще раз у конспект уроку 17. Зверни увагу на пункт 4, у якому йдеться про те, що в рецензії потрібно написати. Чи вважаєш ти проблеми, про які пише автор, актуальними? Чи поділяєш погляди автора на ці проблеми?
Дякую, що поділилися досвідом та прикладами. Упевнена, що тепер формувальне оцінювання надійно ввійде в життя наших колег. До побачення!
Радий допомогти. До зв'язку.
Формувальне оцінювання – це не лише про учнів, воно значно полегшує вчительське життя, адже педагоги завжди знають відповіді на запитання, що роблю, чому це роблю, наскільки це ефективно, як реагують учні, як можу це зробити краще. Цифрова платформа «Всеукраїнська школа онлайн» розвивається, щоб підвищувати мотивацію, розвивати вміння вчитися та допомагати учням досягати кращих результатів навчання. Ми прагнемо зробити так, щоб формувальне оцінювання стало не вибірковим явищем у роботі вчителя, а системою, вбудованою в повсякденне шкільне життя через цифрові рішення.